Друзі, вітаю вас! Рубрика «Розбір асан». Сьогодні ми розберемо теж дуже цікаву, дуже красиву, граціозну і, на перший погляд, як може вважатися, просту асану, яка називається Паршваконасана чи Уттхіта Паршваконасана. Паршва – бок, Уттхіта – витягнутий, кон – кут. І асана зручне положення, Паршваконасана. Зараз я вам продемонструю варіант простий, такий середній і більш продвинутий. Зверніть увагу на це. І так, заходимо ми в це положення, в простий варіант, положення пози воїна 2, тобто Вірабхадрасана 2. Ставимо руки по сторонам, згинаємо ногу в коліні. Бачите, такий не дуже складний варіант. Розкритий таз, зверніть увагу, і спираючись на руку, витягуємось. Витягнутий бок, кут, да? І рука спирається ось на стегно. Лінія від стопи через всю ногу, через бік, через руку в голову. Голова тут. Це простий варіант. Більш такий, складний, середній варіант, коли ви спираєтесь перед плечем, в стегно і подовжуєте лінію витяжіння. Тобто у вас одна лінія рука, лінія боку, стегно. Голова повернута вгору. Ще варіант складніший, коли рука опускається вниз до стопи. І ось вам ще один варіант. Це вже Уттхіта Паршваконасана витягнута. І вихід з цього положення. І дивіться, щоб опанувати цю асану, давайте розберемося трошки, да? Треба розуміти, чи немає у вас певних протипоказань. А протипоказання можуть бути різні. Наприклад, травми колін. Це мій Сем прийшов допомагати. Сідай, мамою, сідай. Далі, можливо, якісь проблеми з внутрішніми вашими органами, проблеми з хребтом, наприклад, шийний відділ хребта, якісь, скажімо так, стани підвищеного тиску. Зараз випущу цього бандита свого. Ось. Тобто якісь негаразди, такі, які, ви побачили, ви розумієте, що вам важко буде виконати цю асану. Якщо ви розумієте це, то, скажімо так, якщо ви практикуєте систематично і регулярно взагалі будь-які асани, то ваше тіло стає більш таким розкритим, да, прибираються якісь обмеження. І вам вже краще, краще виходити на інший, скажімо так, рівень опанування тих чи інших асан. Сідай, сідай з мамою, сідай сюди. Будемо робити, ой, який молодець, бачите? Все, будемо разом з тобою робити паршваконасану. Добре, собаку головою вниз ми робимо добре. Да? Да. Ось. Тому ви тоді використовуєте більш такий простий варіант, той перший, який вам демонструвала. Яка користь від цієї асани? Дуже багато різного, да, ви можете отримати. Ну, розкриття тазу, да, цієї області, да, зміцнення м'язів ніг, розкриття грудної клітки. Да. Коли ми витягуємо тут, то да, вплив на легені, витягнутий хребет. Далі дуже цікавить багато кого, да, оці жирові відкладення в області талії. Да? Тобто оце теж гарна така користь від цієї асани. Багато чого цікавого я залишу в описі під цим відео. Ви можете почитати і зрозуміти, що ви можете розкрити в собі, які якості, покращити їх, можливо, да, більше так посилити, можливо, вам їх не вистачає. Да? Тому давайте ще раз. Паршваконасана, да? Поза витягнутого боку. Да? І так, ви ставите ногу, да, ширина між ніг одна, трошки вона не повернута повністю, да, а трошки завернута для того, щоб було зручно ось в цьому положенні відкрити. Тому що коли нога стоїть так, важко, да, можна повернути, але отут напруга, вона не дуже приємна. Тому я рекомендую трошки повернути ніжку і зробити невеличкий кут. Да? І ось вам поза Вірабхадрасана 2. Поставили руки, да, звикли до цього положення, і потім спираєтесь рукою, починаєте витягувати іншу руку і нахилятися. Да? Ось, наприклад, ви можете виконати цей варіант. Прекрасно. Зробіть його, знаєте, як ото кажуть, принцип ахімси, да? Чи перший принцип в йозі. Не нашкодь собі, будь добрий до себе. Да? І другий принцип сатья – це коли я не обманюю себе, я чесний з собою, да? Можу так, і я молодець. І принцип такий сантоша, це також відноситься до ніями, скажімо так, є така яма, це доброта, ніяма, це кроки в аштанга-йозі, да? Коли ми приймаємо те, що в нас є, от в нас можливості такі. Потім пробуємо, да, спираємось перед плечем І трошки закриваємо себе вище. Тут дивіться з положенням голови. На якийсь час ви піднімаєте вгору. Якщо у вас сильне напруження в області шиї, в будь-який момент ви опираєтесь сюди. Да? Ви не привисаєте тут, да? Ви виштовхуєте, тобто у вас лінія тут і тут майже рівні. Да? І ви обережно спускаєтесь. Кут, да, тут, тобто не гострий кут, да? Тобто коліно пішло далі, ніж пальці ніг. І втримуєте, постояли, звикли до цього положення, вийшли. Повернули ніжку і одразу ж зробіть в іншу сторону. Спочатку Вірабхадрасана, два поза воїна, зігнули ногу в коліні. Розкритий таз, звернули увагу на кут, на ногу, повернули голову і, спираючись на руку, витягнули бок. Постояли, звикли, повернули голову сюди, повернули голову сюди. Працюють м'язи живота, тобто вони тут не розслаблені, вони трошки, да, в тонусі, підтягнуті. Спираємось рукою, да, згинаємось в кульшовому суглобі. Ровна лінія, зверніть увагу, рука, тулуб витягнутий бок і нога. Також. І не провалюйтесь тут, да, не завалюйтесь вперед, точно в сторону, да, плече від вуха. І знов вийшло. Зібрали ніжки, да, ви можете закрити суглоби ось такою компенсацією. Асана така поза. Угу. Ну, більш складний варіант – це коли у вас все добре, все ви можете піти нижче, глибше, у вас така дуже добра, глибока Вірабхадрасана 2. Коли ваша рука без проблем тут може, да, опуститися, і ви витягуєтесь ще глибше, ще більше. Як варіант посилення, коли руки з'єднуються за спиною, ось так, голова вгору, ось так чи ось так. Ну, це, знаєте, так, погулятися, да, своїм тілом, подивитися. Ну, для багатьох практиків це оце положення ще й буде балансовою, особливо ось це. Да? І вийшли. Дуже гарне поєднання звичайної паршваконасою з утхітою, да? А ще є парівріта, тобто перевернуте ось це положення, да? Коли ми розвертаємось в іншу сторону. Ну, я думаю, тут це буде окрема розбір, бо він більш складний. Я пропоную вам розібратися з цим, бо дуже часто використовуємо ми цю асану в своїх практиках, і вона як основна можна її вважати, як перехідна, коли ми переходимо, наприклад, з пози воїна 2, да, в позу воїна 3, тобто витягнулись, повернулися, ну, багато чого іншого. От, тому спробуйте, <laughs> починайте з простого, будьте чесними по відношенню до себе, приймайте з вдячністю всі ці можливості в тілі, які ви сьогодні маєте, тому що, ну, знаєте, якусь частину життя, можливо, ми жили не дуже усвідомлено і не розуміли, що тілу треба давати рухи, да, як шлунку треба давати їжу, щоб він там не бурчав, так і тілу воно повинно отримувати рухи, бо без нього воно погано функціонує, воно деградує. Всі системи, органи, суглоби, м'язи і таке інше. Я думаю, не буду я це пояснювати, це і так зрозуміло. Тому, якщо у вас це розуміння є, і ви вже стали на шлях, що так, обрали, наприклад, систему йоги, бо система йоги – це не тільки фізичні вправи, так, ви розумієте це, що вправи чи асани, чи крії нам потрібні для того, щоб прибрати всі обмеження в тілі. Ну, звичайній людині це навіщо? Ну, щоб бути здоровою, це, мабуть, мотивація номер один, а потім все йде інше. Бо якщо вам сказати, що о, йога, то треба медитувати і більш нічого. Так, це правильно, але до медитації треба підійти. Я вже багато разів про це казала, щоб сісти в положення. От я от сижу зараз в ваджрасані, це теж медитативна поза. Але тут коліна, стопи повинні розтягнути, спину треба тримати, щоб не сильно довго тримати напруження, то це в такому природньому стані. То людина, звичайно, яка не працює з собою, взагалі не зможе зробити. Тому про яку духовність буде йти мова, якщо ваше фізичне тіло, ну, вибачте, напівзруйновано, напів непрацююче, то його треба полагодити. Ось для цього нам дані, да, оці асани. Тому, будь ласка, опановуйте, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло. А в каналі на Ютубі там є в мене посилання на телеграм-канал, там я його створила для того, щоб, ну, можливо, у вас питання особистого характеру, і можна вийти на прямий зв'язок, і я вам щось підкажу, щось, можливо, допоможу в чомусь, підштовхну, надихну. Ну, ось така моя мета. Тому Паршваконасана, Уттхіта Паршваконасана, практикуйте, і хай буде у вас щастя всюди, в кожній клітині вашого тіла. Намасте, всім дякую і гарного дня!